Кошенята, попліткуємо. Ось і настав час підводити підсумки, найгучніші скандали 2024 року. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, 2024 рік підходить до свого логічного завершення, і було б непогано теж підбити підсумки, що ж такого яскравого трапилося в інформаційному просторі України. Зараз в хронологічному порядку зачитаю вам те, що було справді скандальним, те, що справді привертало величезну увагу українського глядача. Ну і спробуємо зробити свої суб'єктивні висновки. 24 січня 2024 року стало відомо, що чоловік блогерки ПРЕНТКОВИЧ виїхав на Мальдіви під виглядом волонтера. Він повинен був відправитись до Польщі на благодійний захід, але опинився на Мальдівах зі своєю сім'єю. Ще один кейс, який говорить про соціальну несправедливість. Комусь можна виїжджати за кордон, а комусь ні. І справді ця історія сколихнула країну. Мені здається, ні ПРЕНТКОВИЧ, ні ГОНКОВСЬКИЙ не розраховували на такий резонанс. А причина тому, що суспільство втомилося дивитися на цю безвихідь, дивитися на несправедливість, коли одним можна все, а іншим нічого. Тому отримали на горіх абсолютно заслуговано, і можна впевнено сказати, що ПРЕНТКОВИЧ ГОНКОВСЬКИЙ один з небагатьох прикладів, яких повністю відмінили в українському суспільстві. Що у ПРЕНТКОВИЧа, у Гонковського залишилася своя аудиторія, а більшість нікуди не ділася, при цьому вони як медійні персонажі повністю зникли з нашого інфопростору. Колишній український продюсер Потап встиг відзначитись в Дубай в компанії росіян та представлений на концертній афіші в Німеччині як артист російського ретро. За чутками має новий лейбл, який обслуговує росіян. Я пам'ятаю ці квітневі новини, кошенята присилають мені і говорять: дивися, так Потап – це російське ретро. Я кажу, в сенсі, що ви маєте на увазі? Ну, от афіша. Потім кіпіш, гарячка з піною у рота, команда Потапа. Потап говорить, ми не знали, ми це не погоджували, вибачте, будь ласка, але вже вийшло, як вийшло. Ну, ми зробили свої висновки, і, в принципі, тут немає за що виправдовуватись, тому що Потап ментально це росіянин.
Виїзд Олександра Волошина став одним із найгучніших скандалів року. Виїхавши, він назвав себе жертвою політичного режиму та переслідувань, хоча заздалегідь розробив сценарій свого виїзду. Ну, тут я б не хотів би якось зупинятися, акцентувати, тому що цю історію всі знають, всі це перемусолили, те, як він випустив великий фільм, а він такий зрілий, мудрий опозиціонер, Волошин і політика. Ну, а от далі мене цікавить історія з Раміною. Лицемірство журналістки Раміне Есхакзай не має меж. Та, що публічно засудила Волошина за виїзд і зняла про це випуск, сама ж тусується з інфокілером нашого простору Романом Кравцем, так званим Джокером, який виїздить за кордон вільно. Спочатку по системі «Шлях», а нині отримав білий квиток. Звісно, що купив, мабуть. Цього року Раміна на власній автівці вивозила за кордон пана Кравця. Про це стало відомо завдяки розслідуванню Громадського. Раміна у нас про свідомість, Раміна у нас про трансформацію, про те, як можна змінитися і стати суперіндивідуальністю, суперособистістю. А насправді ті же яйки просто з іншого ракурсу. А ось Олег Винник, який колись був номером один шоу-бізнесу, сьогодні здатен лише передавати українцям свіже повітря з Берліну та прикривається допомогою ЗСУ, хоча його фонд має багато протиріч і запитань. Винник хоче заробляти і далі на українцях, але не жити вдома. Чітко, лаконічно, немає чого додати. Наздогін тему заробітків я хочу, звичайно, що озвучити історію з Юлією Саніною. Фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна до сих пір мовчить, чому в Україні виступає сольно, а за кордоном повним складом гурту. Справа в тому, що чоловічий склад проєкту разом з її чоловіком тепер мешкають не в Україні, а Юля продовжує заробляти тут від імені гурту. Штрих до портрету, як то кажуть. Український режисер Тарас Голубков виїхав за кордон знімати документальне кіно про війну Росії проти України, а насправді зняв кліп для росіянки, артистки-путіністки Клави Коки. Утім, причетність кліпмейкера до знімань відеороботи намагаються приховати. Зокрема, на YouTube-каналі путіністки, де опублікований кліп на пісню «Замуж», в описі в якості режисера вказаний такий собі Макс Ірман, у якого майже немає підписників в соцмережах. Тим часом актор Сергій Главчев, який теж брав участь у зніманнях кліпу, у своїх дописах у Facebook та Instagram вказав, що режисером відеороботи був саме Голубков. Щоправда, згодом він відредагував текст, прибравши звідти Тараса. Ну, це прям історія, як Сони Морозюк. Не знаю, чому я порівнюю саме з Сонею, тому що, ну, Соня не виїздила в Росію, але в цьому році знатно обісралася, тому що зі своїм нареченим, сім'я якого обкрадала Міністерство оборони на мільярди гривень, і жила за ці гроші, будувала свою кар'єру, втюхуючи свою мазню. Ми бачимо, як на противагу Голубков лицемір.
Який виїздить в Московію під час вже війни знімати кліп росіянці. Вау, Голубков. Ну це ж та теорія, какая разница, это все война политиков, это ж не между нами, мы же братские, нам же надо бабло зарабатывать. Як ти будеш дивитися в обличчя своїм землякам? Мені прям дуже цікаво. Але добре, що це виплило назовню. І тепер Тарас Голубков є нерукостисним в шоу-бізнесі. Соломія Вітвіцька є співзасновницею фонду «Охматдит». Зібрані мільйонні донати надійшли саме на рахунок цього фонду на відбудову корпусу лікарні після ракетної атаки. Але цей фонд чомусь затримує процес передачі коштів за цільовим призначенням – відбудову. Соломія, Соломія. Вона там виправдовувалась, писала якийсь пост в соцмережах, але після смак залишився. Соломія, ми чудово розуміємо, що ти себе представляєш, і дякую 2024 року, що ти відкрилася для нас зовсім з іншого боку. І в мене взагалі питання, яким макаром Соломія Вітвіцька, Юрій Горбунов не є співзасновниками фонду «Охматдит»? Яке ви, муха, маєте відношення до медицини? Але то таке питання риторичне. Українська співачка Гайтана неабияк обурила мережу. Нещодавно зірка відіграла чи не перший концерт від початку повномасштабної війни. Утім, він відбувся за кордоном, а саме в Бішкеку, столиці Киргизстану. Гайтана обрала у своєму репертуарі лише російськомовні хіти, які заспівала для глядачів. У мережі обурилися, що виконавиця не підтримує в тяжкі часи Україну, а тепер ще й співає російською попри війну з Росією. При тому, що Гайтана зробила якісь там нейтральні пости на тему «Боже, Боже, мирись, мирись і більше не дерись». Але об'єктивно конкретної вагомої підтримки в інформаційного висвітлення війни на сторінках Гайтани не було. Проте є виступ в Бішкекі. Я розумію, що це не воля Гайтани, справа в її муженьку, тому що він ще той арбузер, конкретний, і вона під ковпаком. Як він скаже, так і буде. А для нього там все по принципу в житті какая разниця. Але ж, Гайтана, треба мати свої мізки і думати, що ти робиш. І коли ти вже випускаєш нові пісні українською мовою, потім не засмучуйся, чому їх не слухають, тому що ти своїми кроками відкидуєш українського слухача від своєї ж творчості. Ну і найсвіжіший скандал – це співачка SOWA, справжнє ім'я Діана Горбяк, влаштувала ТЦК пранк у центрі Львова в якості промозапрошення на свій концерт 13 грудня, на якому виступала Трінчер. Тобто, виходить, що рідна сестра Діани та подружка перевдягнулися у форму ТЦК, ходили у Львові і кошмарили хлопців, запитували у них документи, показати резерв плюс, а потім такі: це пранк, дивіться, це не ТЦК, це ЦТК, це твій концерт. Запрошуємо вас, приходьте на виступ 13 грудня. Концерт відбувся, там все ж таки виступила Трінчер, але чого очікувати від шмоньки, яка продається за 3 рублі? Просто знайте, просто це пам'ятайте. Аня Трінчер продасть і душу дияволу, якби заплатили. SOWA виступала і робила вигляд, що нічого не відбувалося. Але був дуже гучний резонанс, і це не та слава, якою треба пишатися. Треба мати мізки, перш за все, і думати своєю голівонькою, що ти робиш. Але ж ні. Погоня за хайпом, лайками та репостами. Ось що має значення для подібних псевдоспівачок. Ну що, такий у нас був насичений рік. Це не усі шкандалі. Давайте так, якщо вам сподобалась рубрика, я, можливо, зроблю, встигну ще до кінця року другу частину, але це не точно. Тож, якщо хочете, залишайте плюсик, освіжимо пам'ять. Скандалів було набагато більше, але я вибрав найбільш гучні і ті, які були на слуху увесь цей рік. Ну що ж, друзі, вподобайка, підписка, коментар, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Па-па!